Так, всім привіт! Це відео про словацький кордон. Зараз прийде весна, в Ужгороді почнеться цвітіння тих магнолій, так що якраз час бронювати готелі і їхати в Ужгород, бо потім це буде зробити складно. Особливо, коли у вас є якась пара, чи у вас є якась жінка, чи у вас є якась дівчина, яка просто з вами може поїхати за компанію, допомогти вам спетляти, покращить вашу легенду. Тобто, якщо ви орендуєте там готель, приїдете там вдвох або з дітьми для того, щоб погуляти по Ужгороду, то до вас не буде претензій, чого ви приїхали. А також можна приїхати в Ужгород, купити якийсь квиток, наприклад, коли ви їдете із Києва, щоб ви собі купили квиток із Києва до якоїсь Сваляви, а з Сваляви до Ужгорода. І коли прикордонники вас там тормознуть, питають, що до чого, ви там їм покажете, що ви квитків там купляли заздалегідь, квитків не було із Сваляви до Києва назад. Тому що Свалява — це такий собі там курорт, ну там є якісь ще курорти на залізниці, з будь-якої з нього можна купити квиток до Ужгорода, а потім купити квиток назад тільки на поїзд Київ-Чоп, який їде маршрутом з півдня на північ до словацького кордону. Ті поїзди, які їдуть з Києва в Ужгород, вони пильнуються і доглядаються ретельно. Ті, котрі їдуть із Ужгорода в Київ, до них відносяться набагато простіше і з меншою пильністю, тому що ті люди, які доїхали до Ужгорода, вони шукали шляхи, як спетляти там в околицях Ужгорода. А ті, котрі їдуть із Ужгорода назад, то вони просто їдуть з Ужгорода назад. Така логіка в тих прикордонників. І коли вийти із такого поїзда, десь там на одній із зупинок, зупинок небагато, зупинок після Ужгорода Перечин, Великий Березний, Кострино, Сянки, ну і так далі. Потенційно цікаві це Кострино і Сянки. Кострина особливо цікава, тому що вона знаходиться близько до кордону. І можна зійти на вокзалі, просто купити якихось там пиріжків чи якогось пива людей, які там щось продають. Або з таким наміром. Продають вони його там чи не продають, невідомо.
Але можна оцінити ситуацію, чи є там ті прикордонники, чи немає, там, до прикладу. Якщо вам просто вдасться нормально зійти з поїзда, як варіант, можете собі там чи як не Укрновою поштою відправити посилку туди, там, в ту Кострину, і просто піти на пункт нової пошти і забрати її. Посилку треба відправляти не на своє ім'я, не на свій номер телефону, тому що якщо вони там вас будуть допитувати, ну, якщо так трапиться, це взагалі рекомендація на всі випадки. Коли ви щось відправляєте собі в пункт призначення, то треба відправляти його на чуже ім'я і не на свій номер телефону. Тому що навіть якщо ви знесете додаток нової пошти, ці прикордонники захочуть, щоб ви поставили той додаток нової пошти і перевірили, чи ви там собі чогось самі не відправили. А в нової пошти є послуга переадресація, коли можна не переадресація, довірити отримати посилку іншій особі. То ви просто відправляєте там на свою маму, бабцю, тата, сусіда, дзвоните йому, кажете, що прийшов час, пора, він там вписує в додатку номер телефону ваш, і вам приходить повідомлення, що вам дозволено, чи ви удостоєні забрати посилку на чуже ім'я, де ти собі там забираєте. І коли ви там вийдете там в пластмасових тапочках і в якомусь спортивному костюмі з того вагону, і виявиться, що нікого там немає, і можна собі спокійно йти далі, то ви собі спокійно йдете далі, йдете, отримуєте там ті всі наперед заготовані речі і далі в ліс в напрямок словацького кордону. Дуже рекомендую взяти з собою каремат і гамак, тому що якщо в гамаку просто так спати, навіть влітку холодно, без як підстелити в нього каремат, лягти на каремат, то досить комфортно в ньому там спати. Гамак можна зачепити за будь-якими двома деревами, на будь-якій кривій поверхні, він важить менше кілограма, і якщо на вулиці немає дощу, то чи якихось опадів, то в нього взагалі спати комфортно. Якщо ще на випадок дощу захиститися, то можна замість намету також брати каремат і натягнути тент, і можна собі там спокійно перечекати, дочекатися світанку. Йти краще не вночі, краще йти до світанку, коли починає сіріти, коли ви вже можете там йти, тому що Прикордонники, які там де-небудь шастають, вони шастають або на початку там своєї зміни, а вночі особливо тяжко їм там де-небудь. Якщо вони там їздять десь якимись квадроциклами, то їх там видно і чутно. А просто так ходити по хащах вони не ходять. Вони пильнують там стежки. Вони пильнують стежки, пильнують дороги. Вони пильнують лінію кордону. Тому, якщо там в кінці дня прийти чи зійти із поїзда і піти забрати посилку на новій пошті, то можна спокійненько звалити в ліс і дочекатися світанку. Також можна, що, в цих всіх містечках можна користуватися послугами таксистів. Таксисти нікого ніколи нікому не здають, їм із того немає ніякої користі. І особливо на цій західній частині України, тут де завжди приймали туристів, то таксисти зараз реально бідують. Ну, взагалі всі гуцули реально бідують через те, що вони були туристоорієнтовані, другий рік війна, до них через війну мало народу їде, а ще ці всі прикордонники всіх там розлякали, то величезна кількість бізнесів просто закрилася. І ці гуцули вже або спетляли, а ті, котрі не спетляли, то, ну, в сенсі за кордон спетляли, а ті, котрі не спетляли, то допетляють. Тому доцільно піти заночувати і далі йти вдень, тому що вдень, коли рухатися повільно, то ви будете бачити всіх, хто там рухається вам назустріч раніше, ніж вони вас. Тут є теж сила селена видолинків, тут є навіть якісь стежки, по яких можна ходити, по яких можна пройти якусь частину шляху. Тут пагорби невисокі, вони зараз цю пору року, зараз вони вже, мабуть, на них весь сніг потанув, тобто цим маршрутом можна рухатися і зараз навіть, без ніяких снігоступів. То, чого у вас не вийде зробити там через Мармароси або через іншу частину Карпат. Треба зібрати провізії так, щоб у вас було десь на 2 дні, щоб ви спокійно знали, що у вас є там ті сублімати, є там той газ, в джетбойлі. Джетбойл, газ, щоб ви могли там собі закип'ятити якоїсь водички, залити туристичні сублімати і поїсти. Категорично заборонено брати в гори що-небудь солодке. Від солодкого тільки одні проблеми. Воно сильно вдаряє по організму, викликає зневоднення. І коли падає рівень цукру після того, як організм з ним впорався, то ще й падає там той рівень допаміну, і вас там кидає, у вас там сильно падає мотивація, вас кидає в страх, на паніку, а воно вам не потрібне. Тому в похід брати тільки туристичну їжу і суху білкову жирну їжу. Можна брати сало, але не дуже. Сало, до речі, саме ідеальний енергетик. Жир він прямо попадає в кров, і жир він використовує, він не подразнює ніяких систем організму, з ним не треба боротися, він собі там в крові плаває і використовується для того, як енергія. Тільки сало повинно бути помірно солене, тому що після нього там треба буде хотіти пити, якщо брати солене сало. Тому така от рекомендація. Тому до кордону звідси дістатися недалеко. Там відстань до кордону. Ага, от моя дистанція. До кордону там 5 миль. 5 миль — це у нас 8 кілометрів. Але треба переконатися, що кордон не проходить що по той бік словацького кордону там не вертикальний підйом, бо там є місцями скелі, де просто кордон проходить і вам треба як альпіністу дертися на скелю. Тому, якщо ви переходите його, треба в тих місцях, які ви попередньо оглянули і подивилися, що ви там зможете піднятися. В цих місцях є оце падіння метеориту. Можна сходити дорогою, глянути, зробити фотки. Тобто ці місця були досить, досить туристичними в мирний час. Також є, якщо ви дуже хлопці, там, якщо ви пара, або ти сам один, і ти достатньо впевнений в собі, щоб відкрити залізничний вагон на ходу, тобто купити там ті ключі провідника, але треба переконатися, що поїзд, що в тебе є обидва ключі провідника, там, бо є ті нові вагони, до яких старі ключі не підходять. Тому, якщо відчинити там ті двері тамбура на ходу, можна зістрибнути з поїзда. Тут місця такі, що поїзд тут петляє, петляє чимало. Ось тут є розворот під 180 градусів, де цей поїзд буде їхати там 10-20 км на годину. І тут спокійнесенько можна із нього зістрибнути. Тільки стрибати треба не в річку Уж, а тут бажано би когось спитати, щоб хтось проїхався, по цьому маршруту, подивився, що тут відбувається, для того, щоб можна було напевно знати, де можна там зістрибувати, переконатися в швидкості поїзда, поміряти його там швидкість, подивитися, скільки у вас там часу є, заміряти секундоміром, скільки часу він там огинає, а потім набирає швидкість. В принципі, можна і цих провідників запитати, там добазаритись з провідниками. Є провідники не ті, котрі не налякані, не перелякані, вони можуть у цьому всьому допомогти, особливо якщо їм там дати якихось грошей, що для їхнього випадку є зовсім не зайвим. Симпатиків багато і серед місцевого населення, і серед провідників в поїздах. Якщо ви можете розмовляти з людьми, то ви зможете домовитися і отримати рекомендації, де це краще зробити. Так, що іще з цього тут можна додати? Ну, на цій карті можна подивитися на перепади висот. Це Кострина, Кострино, оцей поворот залізниці. Тут висота 400 метрів, перепад висоти 100 метрів навколо цього пагорба. Річка, міст. 600 метрів висота пагорба. Тут є на карті якісь там стежки, струмки. Тобто ці місця досить такі непрохідні. Але я тут вам невеликий експерт із цього всього, тому що я в тих краях взагалі не бував. І цю частину я не знаю. Тому вам треба буде дослідити, провести домашню роботу самостійно.
Так, це, мабуть, все, що я хотів сказати. Ага, є ще один шматок. Цей поїзд, він їде вздовж польського кордону. І цю операцію можна проробити на будь-якому із цих поворотів вздовж польського кордону, там вистрибнути на ходу. Або вийти на одній із станцій, наприклад, яка там наступна? Турка. Турка, Ставине, Лосянка, Ужок, Нижня Яблунка. Турка. Ось Турка. Тобто цей поїзд їде, їде, можна на одному із цих поворотів зістрибнути або вийти там на тій самій Турці. Від Турки можна гребти в бік Польщі. Польща підходить тим, котрі хочуть в Польщі залишитися. Тому що якщо ви полякам скажете, що ви не хвилюйтеся, я взагалі збираюся в Німеччину, то першим ділом вони що зроблять, візьмуть вас, завезуть і віддадуть українцям. Тому що по їхніх тих нових законах після Лукашенки, після того, як Лукашенка їм сирійців навіз і хотів їх закошмарити, показати їм Кузькіну мать полякам, то вони паркан побудували із Білорусією і ще й закони поміняли, що якщо ви там збираєтесь через територію Польщі пиляти в якусь іншу країну, то ми вас там депортуємо. Це було зроблено до сирійців, а зараз це грає злий жарт із українцями, тому що українці, ті, котрі кажуть, що вони збираються не залишатися в Польщі, то їх повертають назад в Україну. Ті, котрі збираються залишатися в Польщі, вони мають пройти через той польський імміграційний суд. І в суду пояснити, що ти втікаєш від війни, і то воно займає там якийсь місяць часу. Поляки спочатку паспорт забирають, потім після суда паспорт повертають. Знову ж таки, я не експерт із Польщі. Бажано би перед цим перевірити, знайти когось там серед українчиків у Польщі, хто це все проробив, хто зможе проконсультувати, яким чином це провертати. Тому що багато людей, які спетляли в Польщу, в них просто було польське цей дозвіл на проживання в Польщі, як карта побиту того поляка. І в декого навіть громадянство Польщі було. То в тих ситуація своя, а у вас ситуація інша. Знову ж, ситуація у всіх різна, всі різної ваги, різного віку, різного інтелекту, різної витривалості, з різним порогом стресу, тому те, що підходить одному, не підходить іншому. І тут немає якихось маршрутів, який можна просто дати людині і сказати: ось тобі маршрут, і по ньому греби.
Шматок про GPS важливий. Я помітив, що в горах по картах і по GPS орієнтуватися складно через те, що GPS вам дає тільки позицію і не дає вам напрямку. Як би ви тим телефоном не крутили в руках, він вам не покаже, в який бік йти. Єдиний спосіб з'ясувати, як йти, треба йти і дивитися, як змінюється ваше місцеположення. Але положення змінюється дуже на невеличку відстань, на невеличку величину, тому щоб зорієнтуватися, куди йти, треба в місці, де у вас є сумніви, з'явилася така потреба з'ясувати, куди йти, чи підтвердити, що ви йдете в правильному напрямку, вам треба заскріншотити своє місце положення на тому телефоні і далі пройтися на якусь відстань і порівняти зі скріншотом, чи змістилось ваше місце положення, точніше воно зміститься, тільки в який бік. І знаючи, в який бік воно змістилося, ви будете розуміти, в який бік ви йдете. Це найбільша складність, звичайно, для людей, які потрапляють в гори, тому що рухатись там доводиться зовсім на невеличкі шматки, особливо в умовах, коли вам треба це робити тихо, непомітно, то це зробити, просто дивлячись в телефон, практично неможливо. Тому скріншотимо позицію, рухаємося і порівнюємо поточне зображення із скріншотом. Так, також рух відбувається повільно, чи зміщення відбувається на незначну відстань через те, що подекуди доводиться рухатись вгору. А коли ти рухаєшся вгору, то твоє горизонтальне переміщення взагалі незначне. Можна там по крутому схилу пролізти там метрів 50, а при цьому твоє місцеположення на карті зміниться там на метрів 5. А метрів 5 – це в межах похибки вимірювання того GPS, і ти навіть не будеш знати, в який бік ти гребеш. Тому ось це треба розуміти. Треба розуміти, як це рішати. Також для того, щоб вас там не відстежували по станціях мобільного зв'язку, ви відключаєте в цих районах, коли телефон реєструється, коли новий телефон реєструється в мережі, то він буде реєструватися якоюсь станцією. І, відповідно, ця реєстрація буде доступна прикордонникам. Але за ці речі хвилюватися не варто, так як Для того, щоб визначити більш-менш ваше місцеположення точно, треба хоч би, щоб ваш телефон був в межах досяжності трьох мобільних станцій, бо по двох місце положення знайти взагалі нереально. Воно буде там десь на перетині двох кіл знаходитися. А в цих місцях знайти три мобільних станції, до яких добиває ваш телефон, це задача нереальна. В кращому випадку у вас буде зв'язок тільки з однією. І тому, навіть якщо у вас iPhone, то хвилюватися не варто через те, що вони вас відстежують. Так, вони знають, що тут з'явився якийсь телефон. А де той телефон? Там в межах там, тих 30 кілометрів. Покрити цю територію по колу там нереально в діаметрі. Ну, 30 кілометрів я, може, загнув, там в межах прямої видимості. Воно там працює, але це все одно кілометри і кілометри. І не один, а там з десяток кілометрів може бути. І коли у вас є мобільна станція, намалюйте коло радіусом 10 кілометрів, і це буде площа, де може знаходитись той мобільний телефон. Невідомо взагалі, в який бік іти. Тому навіть в айфоні врубаєте режим польоту і спокійно собі рухайтесь по GPS. Ну, успіхів!